Всім привіт! Ви вже знаєте, що якщо я сиджу тут, поближче до вас, то ми з вами будемо розмовляти. І сьогодні я вам розповім найулюбленішу мою тему. Я дуже надіюся, що вона вам зайде, тому що я можу про це говорити нескінченно і розповідати всім. Я дуже це люблю. Але, напевно, мої друзі не сильно це люблять, <laughs> тому що я постійно про це розмовляю. І так, я хочу поговорити про функціональність м'язів і, в принципі, про мою мрію. Чому? Тому що раніше я цього не розуміла. Раніше я не розуміла, що я хочу не просто там худе тіло, або там, е, точніше, я хотіла просто худе тіло, або там красиве, але от таке от красиве, як у модельок, або могти зробити щось. Але в мене, знаєте, наче не було розуміння, яке саме тіло я хочу, що саме я хочу від свого тіла. А зараз, а зараз я можу вам розказати, поділитися своїми ідеями. І так, я хочу, щоб моє тіло було максимально функціональним. Що це значить? Це значить, що моє тіло може виконувати будь-які рухи, які мені потрібні. Тобто це не значить, що я залишаюся тільки, от я можу розтягуватися, я тільки розтягуюся. Ні. Я можу виконувати максимально різні рухи, різні положення, можу, ну, максимально все, що я хочу. При цьому всьому це ем, застосовує і мою силу, і витривалість, і координацію, і гнучкість. І взагалі я максимально, ем, скажімо так, можу, як би це дивно не звучало, але робити все, що я хочу, тому що моє тіло дозволяє мені це зробити. Так, це дуже дивна думка. Я думаю, що, можливо, якщо вам це вже звучить дивно, напишіть мені в коментарях. Але що я маю на увазі? Все дуже просто. Коли в мене була гнучкість, я така: клас, супер, вообще, пф, десять із десяти рекомендую, але я ж хотіла зробити отой силовий елемент. Чому він в мене не виходив? Чому в мене боліла спина? Що таке? <laughs> Я ж, я ж гнучка, типу, я займаюся спортом, чого в мене болить спина? Хм. Я зрозуміла, що мені не вистачає сили. Гнучкість – це класно, але треба сила, треба підтримувати спину, треба, щоб якось потрошечки ем, от формувалося якісь м'язи, які будуть мене тримати, звідкись воно ж має бути. Окей, я почала робити силові вправи. Клас, супер! Вже тіло сильніше і, і гнучкіше.
Клас! Але нічого, що ти, ця дихалка трохи починає втомлюватися, що не вистачає цієї нормальної координації, що там, не не знаю, щось, щось. Я пам'ятаю, в мене був випадок, коли в мене щось падає, а я, от знаєте, як у цих фільмах, там, де головний герой так ловить, або героїня ловить там м'яч, коли він летить в когось, або я не знаю, ну, я люблю драми, там, там такого дуже багато. Якщо вам цікаво, в яких фільмах, я вам напишу мої одні з улюблених. Так от, суть в тому, що коли там хтось, когось іншого персонажа, найчастіше це мама з дитиною, летить м'яч, герої чи героїня головні е, ловлять цей, ловлять цей м'яч прямо у них перед обличчям і такі: не бійтесь, все буде добре. Так от, і ось ця координація, що я хотіла, а не коли мені кидають м'яч, я така: що ж происходить, чого все падає? Так от. По-третє, це витривалість. Класно, я собі трошечки покращила координацію, я прям над цим працювала, особливо воно мені дуже допомогло, коли я почала м- керувати автомобілем, тому що тобі потрібно керувати, е, скажімо так, ні, тобі потрібно на дуже багато факторів одночасно звертати увагу, тому що я ще їжджу на механіці, і спочатку для мене це було просто: о, як так багато дій! Тут треба і переключати передачу, і дивитися по всім дзеркалам, і дивитися на знаки, на пішоходів, там же паралельно на інші машини. Я така: у, що виходить, і тут треба ще руль кудись крутити. Але пізніше в мене це почало виходити, і плюс до цього мені допомогли ці вправи з координації. Але це хорошо, звісно, але треба ж, якби, щоб це було довгий період часу, да? Особливо сидіти. Для мене це була одна із найбільших загадок мого тіла, чому я стільки тренуючись, не маю витривалості довго рівно сидіти. Типу, вай, чого? Що не так? І я відповіла собі на це питання. Зараз, слава Богу, я можу перед вами сидіти довго з рівною спинкою, тримати себе і добре себе почувати без цього о-о-о, ні-ні-ні, нормально. Чому так це виходить? Тому що у нас м'язи мають різні режими роботи. Оце от прям те, чого, на жаль, не використовують дуже багато людей в своїх тренуваннях. Я не можу вас за це винити, тому що я для цього вчилася, ви можете повчитися, слухаючи мене. <laughs> І поставити мені лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок і подивитися ще декілька відео, щоб підтримати мене. Буду дуже-дуже-дуже вдячна вам. Так от, чому це працює так? По-перше, у нас є чотири режими роботи м'язів, в принципі, які і впливають на те, що у нас є оці от всі е, пункти. По-перше, це концентричне скорочення. Найчастіше ви знаєте, як ми качаємо біцепси. Да? У нас зменшується довжина м'яза. Це називається концентричне скорочення м'язів. Це ми знаємо, це дуже легко, це було просто.
Але є ексцентричне скорочення м'язів. Що це таке? Це розтяжка, це все, де ми тягнемося, збільшуємо довжину м'яза. Нам класно, ми розтягуємо м'язи, ми збільшуємо їх довжині, наші всі сухожилки, зв'язки, вони всі толерантні до цих навантажень, вони не будуть рватися, якщо ти потягнеш руку, не буде такого оп, і в тебе там вже розрив всього. І це нам допомагає зберегти наше тіло від е, травм. В принципі, від таких дуже дивних, странних травм, там, де потягнувся за чимось і вже порвав собі м'яз. Ну да, це звучить дивно, але таке також буває. По-третє, це ізометричне скорочення. Так, це всі планки. Насправді я в собі цю функцію потрошку, ем, скажімо так, да, оцю от стабільність за покращення м'язів кору. Ну, я не можу сказати, що я все робила правильно. <laughs> Тому в мене не було максимального результату. От в чому біда. Але в, коли я була в університеті, в мене було мало фінансів, а, мало простору, і, типу, майже завжди я тренувалася сама, або в дуже маленькому просторі, і так, щоб не особо всім мішати, тому що ми жили в чотирьох в гуртожитку. І плюс мені потрібно було максимально сильне тіло, тому що я ходила на пілон, і я розуміла, коли я не можу підняти свої стегна наверх, закинути, я така, ой-ой, мені треба щось робити. І я стояла в планках, я стояла в різних планках. Я стояла протягом тридцяти хвилин в планках. Е, зараз поясню, не, не починайте дуже сильно здивуватися. По-перше, я постійно кожну хвилину я міняла положення. Тобто це було на ліктях планка, на рівних руках планка, на одному боку, на другому боку. Е, там, я, в принципі, мені кажеться, ці чотири і робила тільки планки. Я не думаю, що я б ще щось робила. Якщо б я щось робила ще, я б здохла. Я так думаю. Так от, в чому суть заключається? В тому, що коли ви стоїте дуже довго в планці і не розтягуєтеся, у вас починається спазмуватися клубово-поперековий м'яз. І ви можете вже далі стояти або неправильно в планці, прогинаючи поперек, або я робила іншу помилку. В мене є гіпермобільність ліктьових суглобів, да, от, бачите, отакого не має бути, <laughs> якщо що. От, має бути рівно. От в мене було ось так. І я от на таких рівних руках стояла, і моя гіпермобільність збільшувалася. Да, я цього не знала, потім узнала і робила вже отак. Але до цього моменту було дуже багато часу. От, а це була моя помилка, але на той момент я дуже добре укріпила і свій м'яз, свої м'язи кору, і стегна, і це мені дуже допомагало в освоєнні, так сказати, нових навичок на пілоні.
Це було добре. Але ще має бути така, так сказати, вибухова сила, яка якраз досягається, скажімо так, витривалість, коли в тебе щось динамічне, да? Тому що от, от ви можете подумати, чого якесь активне тренування і вже проходить, я не знаю, п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять та після розминки, і ви вже не можете, ви вже, <laughs> ви вже готові, е, ваше серце вже зупиняється, вже точніше, ні, вона настільки швидко б'ється, що вам здається, що не зупиниться. Ні, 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 це і за рахунок того, що в нас немає цієї витривалості, да? Плюс трохи немає координації. А це досягається за допомогою пліометричних вправ. Згадайте, коли в якийсь момент було дуже популярно бьорпі, коли ми віджимаємося і випригуємо наверх. Знов уходимо в планку, віджимаємося, випригуємо наверх. Ось це одна із пліометричних вправ. Насправді, будь-, будь-які стрибки на скакалці, біг, я не знаю, там всілякі стрибки, різкі зміни руху. Наприклад, ви там присіли і різко змінили рух. Ну, тобто це також враховується, там паче це враховується в координацію. От. І е, ось ізометричне в мене було з планками, а ізотонічне, коли у нас ем, використовується... Ні, ну тут, тут трохи складніше, це вибухова сила, що я, я думаю, там до багатьох е, моментів, що я вас зараз заплутаю і себе заплутаю. Ем, просто хотіла дуже швидко розказати і трошки збилася. Дивіться, коли ізометричне скорочення м'язів, це коли у вас м'язи в напруженні, але при цьому не змінюють свої довжини. Це планка, да? Тобто у нас нічого не змінюється, у вас знаходиться в одному положенні, знаходитесь в одному положенні, стоїте на ліктях або на руках, у вас всі м'язи напружені, але ви не рухаєтеся, якщо це не динамічна планка. А от ізотонічне – це коли у вас напружені м'язи, але ви ще ними рухаєте. А в якійсь степені можна використовувати пліометричні, як, пліометр, пліометрику взагалі як ізотонічне, але б я віддала взагалі інакшу е, частину. Чому? Тому що дуже різні бувають е, пліометричні вправи. Да? Е, і так само це більше про роботу з диханням, по-перше. По-друге, це роботу на витривалість. Ви можете пригнути три рази, але це не буде вважатися пліометричною вправою, що ви сильно покращуєте, скажімо так, свої показники. Тому що пліометричні вправи, вони дуже позитивно впливають на нашу серцево-судинну систему, на взагалі на, на, на дихання, так, тому що ми постійно маємо дихати глибше. Ви починаєте відчувати міжреберні м'язи іноді, тому що ви так багато раніше не дихали. Плюс, якщо ви це робите на свіжому повітрі, ви починаєте вдихати більше. І, скажімо так, ви, ви навіть відразу починаєте відчувати, як вас наче тут все зжимається, вам дуже незвично. Я не знаю, як вам пояснити ще інакше ці відчуття, але от після перших, не знаю, ста, вам наче тяжко <laughs> широко розводити свою грудну клітку, клітину, якби це дивно не звучало. Але так, тому ось коли ми використовуємо всі ці чотири, скажімо так, режими роботи м'язів, да, скорочення, і це плюс ще використовуємо додатково пліометричні, а, і, до речі, High Interval Intention Training, да, HIIT, да, ось вони також. Вони також до пліометрики, найчастіше там дуже багато пліометричних вправ, ви не даєте собі дуже великий проміжок часу, щоб відпочити, тому так. І коли ви робите тіло максимально різне до навантаження, особливо коли ви тренуєте сидіти рівно, от сидіти рівно і, скажімо так, коли у вас немає перенавантаження для м'язів, тобто ви їх і десь розслабити, десь потягнути, десь укріпити, десь тримати патерн. Це дуже важливо тримати патерн, тому що ви можете в одній конкретній вправі себе добре відчувати, бути максимально сильними, витривалими, але іншим група м'язів не так працювала, ви з нею не працювали, не укріплювали. Тому функціональність тіла – це саме те, чого я бажаю. Щоб моє тіло в будь-яких умовах, в будь-яких рухах, в будь-яких вправах, в будь-яких положеннях і, я не знаю, життєвих ситуаціях могло бути сильним, динамічним, витривалим, добре з координацією все було. І при цьому всьому, знаєте, що дуже цікаво? Я знаю, як я зрозуміла, коли моє тіло стало функціональним. Все нове, що б я не спробувала, воно, звичайно, було в деякій мірі для мене складніше, але я могла це зробити. Могла зробити так, як, як це показують. Мені, можливо, в моменті було складно, але пізніше я відчувала не таку жорстоку кріпатуру, що я не могла рухатися, а просто втому м'язів. Так, я не кажу прямо зараз про екстра вагу, я кажу про просто різні навантаження, типу там стрибки на батуті, стрибки на скакалці, високоінтенсивні тренування. Ну, тобто ви зрозуміли, будь-що, будь-що, що ви робите нове, ваше тіло готове. Чому? Тому що ви маєте сильний кор, це обов'язково, тому що ми за допомогою, коли ми працюємо з усіма видами скорочень, в тому числі у вас буде сильний кор, тому що ви його використовуєте усюди. По-друге, У вас кор вас тримає, і вам легше координувати всі рухи, ви краще відчуваєте своє тіло, ви розумієте ваше тіло. От в чому суть. Тому я надіюся, що я з вами поділилася зараз своєю метою, своєю мрією, може, комусь вона також підійде. Обов'язково напишіть, що думаєте про це все в коментарях, чи ви хочете більш детального, більш наукового підходу, тому що я розповіла більше так, щоб вам було зрозуміло, якщо вам цікаві процеси, в тому числі і вибухового навантаження, як це все, це дуже-дуже цікаво. Я просто розумію, що я хочу знайти спочатку свого глядача, тому що далеко не всім це цікаво слухати. Я хочу дізнатися, хто ці люди, чи ви мене будете слухати, чи вам буде це цікаво, і буду вам розповідати. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, і обов'язково я вам розкажу більше.